Вітаю! Сьогодні запрошую вас доєднатися до мене на флоу-практику, де ми поєднаємо плавну динаміку та статичність в асанах разом із нашим диханням, аби трішки збадьоритися вранці чи в будь-який зручний для вас час. Тож сідайте посередині йога-мату в комфортне положення зі схрещеними ногами. Заплющте очі. Повільно й ненав'язливо перенесіть увагу на своє дихання. Поступово дозвольте собі увійти в ритм свого дихання. Нехай цей віднайдений ритм стане ключем до вашої практики. Сформуйте намір, що сьогоднішня практика означає для вас.
З наступним подихом потягніться руками в пальцевий замок угору, розвернувши долоні від себе. Почніть плавно похитуватися зі сторони в сторону. Перейдіть до кругових рухів грудною кліткою в обидві сторони. Залиште руки на колінах і продовжуйте малювати шиєю кола в одну сторону, а потім в іншу. Тепер знов додайте грудною кліткою кругові рухи через прогини округлення. Занесіть праву руку назад за спину, а лівою простягніться по діагоналі вгору. Опустіть ліву долоню на праве коліно, залишаючись у скручуванні. Можна занести праву долоню на ліве стегно, щоб поглибити положення. Глибоко дихайте, спрямовуючи подих у живіт. З видихом поверніться і занесіть ліву руку за спину, а правою потягніться по діагоналі вгору. Перенесіть праву долонь на коліно, залишаючись у скручуванні. Дихаємо.
Поверніться в центр, зведіть ступні перед собою в положення метелика. Зі вдихом витягніться за маківкою, а з видихом нахиліться вперед. Залишайтеся тут на кілька циклів дихання, перебуваючи на своєму комфортному рівні. Повертайтеся і, відштовхуючись руками від колін, почергово притягуйте плечі до центру, додаючи легкі скручування. Зберіть коліна та обійміть їх руками. Розставте стопи біля тазу та на ширину таза. Долоні поставте за спиною. Добре стискаючи сідниці, підніміть таз угору в позу перевернутого стола. Зробіть глибокий вдих, а з видихом опустіться вниз. Перейдіть на четвереньки, додайте кілька своїх інтуїтивних рухів. Поставте стопи на півпальці, перенесіть таз до п'яток. Долоні складіть у кулаки і поставте їх одну на одну, спершись чолом на них. Розслабтесь в цій модифікації пози дитини. Залишаючи стопи на полупальцях, якщо це вам зручно, через хвилеподібне округлення перейдіть у позу кобри. Через прогин поверніться назад у позу дитини, а з неї знов легким рухом перенесіть себе в кобру. Продовжуйте цю динаміку, поглиблюючи дихання.
Цього разу залишайтеся на четвереньках і опустіть грудний відділ разом із чолом на підлогу, увійшовши в позу цуценяти. Для поглиблення можна спертися підборіддям об підлогу. Якщо хочете спробувати просунутий варіант, заведіть руки назад між ніг, спершись на плечі. Схрестіть долоні в пальцевий замок. І лише якщо відчуваєте баланс і впевненість у тілі, спробуйте обережно відірвати коліна від підлоги. Поступово повністю виходьте з положення на четвереньки та зробіть округлення спини для компенсації. Залиште спину нейтральною, поставте долоні пальцями, спрямованими до себе, та відчуйте приємне витягнення у зап'ястях. Поверніть руки і зі вдихом підніміть ліву руку вгору, заведіть її вправо і покладіть на підлогу під праве плече. Тут захопіть ліву руку правою долонею і, м'яко відштовхуючись, поглиблюйте витягнення. Потім занесіть праву руку над головою. Для більшого поглиблення спробуйте відірвати праве коліно від мату, а праву руку занесіть у лівий бік, продовжуючи скручування. Повертайтеся акуратно з положення, підніміть ліву руку вгору і опустіть її.
Тепер підійміть праву руку, заведіть її вліво. Захопіть праву руку лівою долонею, відштовхуючись для витягнення. Далі ліву руку заведіть над головою, продовжуючи витягнення. Для більшого поглиблення підніміть ліве коліно, а ліву руку плавно заведіть у правий бік, залишаючись у скручуванні. Повертайтеся з положення, піднявши праву руку вгору на подих і плавно опустіть її вниз. З наступним вдихом перейдіть у собаку мордою вниз. Тут почергово натискайте п'ятами до мату, розминаючи задню поверхню ніг. При цьому залишайте спину витягнутою і рівною. Затримайтесь в нерухомості на кілька глибоких циклів дихання, відчуваючи витягнення всього тіла. Потім повільно підійдіть руками до ступнів і залиштеся в глибокому нахилі. Дозвольте собі м'яко похитуватися зі сторони в сторону, прислуховуючись до відчуттів у своєму тілі. Після цього зупиніться і затримайтесь в статичності, відчуваючи витягнення та розслаблення.
Повільно підніміть корпус до паралелі з підлогою, утримуючи спину рівною під кутом 90 градусів. З видихом плавно піднімайтеся вгору через присогнуті коліна та округлення, хребець за хребцем. У положенні стоячи, зведіть ступні разом, вирівняйте спину і знайдіть рівний цикл дихання у позі гори. Зараз ми будемо переходити до флоу комбінації. Для цього зробіть крок до передньої короткої частини мату. Зі вдихом витягніться за руками догори, з видихом плавно нирніть у глибокий нахил. Зі вдихом перейдіть у собаку мордою вниз. З видихом витягніть ліву ногу рівною догори. Зі видихом перенесіть ліву ногу вперед між рук, входячи в глибокий випад. З видихом затримайтесь тут. Зі вдихом перенесіть руки та корпус вправо, м'яко переходячи у боковий випад скандасану. З видихом відчуйте приємне розтягнення. З наступним вдихом легко підніміть таз і перенесіть вагу тіла на праву ногу, входячи в позу воїна 2. З видихом витягніть руки в протилежні сторони, утримуючи стійкість. Зі вдихом закрийте таз, переходячи в позу воїна 1. З видихом поверніться в собаку мордою вниз, витягуючи праву ногу догори. Опустіть ногу вниз до мату, залишившись у статичності. З наступним вдихом витягніть праву ногу догори, а з видихом перенесіть її вперед між рук, глибокий випад. На вдиху поверніться у боковий випад скандасану і видихніть, залишаючись тут. З наступним вдихом перенесіть себе у позу воїна 2 на ліву ногу, відчуваючи силу в позиції.
На видиху закрийте таз у позу воїна 1. З вдихом поверніться у собаку мордою вниз, витягуючи ліву ногу догори, і з видихом опустіть ліву ногу. Зі вдихом зробіть крок вперед, вирівняйте спину, спрямовуючи погляд перед собою. З видихом поглибте нахил. Через округлу спину піднімайтеся наверх у позу стоячи, простягніться руками догори, а з видихом складіть долоні в намасте перед серцем. Заплющіть очі, м'яко сконцентруйтеся на своєму диханні. Ми повторимо цю комбінацію ще раз, працюючи з обома ногами. З глибоким вдихом витягніться руками догори, з видихом нахиліться вниз. Вдих. Собаку мордою вниз. Ліва нога витягується догори. Видих. Перенесіть ногу вперед у випад. Вдих. Перейдіть у скандасану. Залиште видих тут. Зі вдихом підніміться у позу воїна 2 на праву ногу. З видихом закрийте таз у позу воїна 1. Вдих. Перехід у собаку мордою вниз. Права нога догори. Видих. Опустіть ногу вниз. Зі вдихом витягніться за правою ногою догори. З видихом перенесіть її вперед у глибокий випад. Вдих. Перейдіть у скандасану. Зі вдихом увійдіть у позу воїна 2 на ліву ногу. З видихом закрийте таз, переходячи в позу воїна 1. Зі вдихом перейдіть у собаку мордою вниз, витягуючи ліву ногою догори. З видихом опустіть ногу вниз і підійдіть ногами до рук. Зі вдихом підніміть погляд вперед, з видихом нахиліться вниз. Через округлення поступово підніміться в положення стоячи, з видихом витягніться руками догори і з видихом складіть долоні у намасте перед серцем.
Ми завершили друге коло комбінації. Якщо бажаєте, поставте відео на паузу та виконайте самостійне третє коло або більше, орієнтуючись на власний ритм і пам'ять. Якщо ж ви відчуваєте, що достатньо, то продовжуємо далі до завершення разом. Розвернувшись до широкої сторони, поставте стопи широко, заведіть пальцевий замок за спину, витягніться грудною кліткою вперед і нахиліться між ніг. Покачайтеся зі сторони в сторону, прислуховуючись до своїх відчуттів. Відпустіть замок і заведіть руки далі за ноги. Плавно зігніть коліна, входячи в йога-присід, маласану. Вийшовши з положення, розгорніться до короткої частини мату. Обхопіть коліна руками і зробіть кілька перекатів вперед-назад на спині, м'яко масажуючи хребет. Залишайтеся на спині, обіймаючи коліна руками і м'яко перекочуйтеся зі сторони в сторону, масажуючи поперек. Якщо сьогодні у вас немає менструації чи інших протипоказань, плавно заведіть ногу за голову, входячи в позу плуга, залишайтеся в положенні на своєму комфортному рівні. Поступово і обережно поверніть ноги вниз, повністю виходячи з пози. Розташуйте ноги і руки в зручному положенні лежачи. Заплющте очі. Дозвольте тілу повністю розслабитися і відчуйте приємну важкість. Залишайтеся тут на кілька мить у шавасані, насолоджуючись моментом.
Коли будете готові, м'яко та обережно у своєму темпі перенесіть себе у положення зі схрещеними ногами. Залишайтеся з прикритими очима, налаштовуючись на завершення практики. Зробіть глибокий вдих і повний видих. Як ви зараз себе почуваєте? Завершуйте практику невеличкою подякою собі за цей час. І як відчуєте, можете розплющувати очі. А я щиро вдячна вам за довіру і бажаю вам спокійного та гарного дня.